Вітаю всіх на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми подивимося розклад на цілий рік для близнюків. Дізнаємось, з чого почнеться рік, якою буде його середина і з чим близнюки прийдуть до кінця року 2026-го. З чого почнеться ваш рік? Головна тема початку року і порада для вас. І з чого починається ваш рік? І рік ваш починається з того, що ви загубилися. Ви плануєте і плануєте на майбутнє. Ви шукаєте вибір перед напрямком у вас. Ви вибираєте напрямок. Ви б хотіли кудись поїхати, дорога у вас стоїть. І ця дорога, дальня дорога, ви б хотіли б даже поїхати, для некоторых близнюків стоїть за кордон, нова робота, ви б хотіли її отримати, ви б хотіли туди поїхати. І ви вагаєтесь, чи вийде, чи не вийде, поїдете, не поїдете. Є у вас таке, знаєте, сомнення. Ви як стоїте на роздоріжжі. Хоча ви маєте потенціал для великих звершень. Вам тільки потрібно зробити вибір, куди вам двигатися у майбутньому і чого б ви б хотіли досягнути в цьому році. Ви стоїте перед вибором, ви загубилися, але вибір потрібно зробити і потрібно вам зробити цей вибір. І головна тема початку року – це те, що у вас все-таки у вас все вийде. Ви зможете виїхати за кордон, якщо ви цього забажаєте. І ще у вас є гармонія в сімейних справах. Ссор у вас таких прям немає великих. Я би даже сказала, у вас все нормально. І ви зможете досягнути вершини матеріального успіху та безпеки Якщо ви зможете діяти і зробити правильний вибір. І це, опять же, почему-то карти вказують для тих, хто їде за кордон. Ви зможете виїхати, якщо ви правильно зробите вибір, і ви знаєте, як туди виїхати, для некоторых даже є вихід. У вас все вийде, головне діяти, не відступати назад. І ви зможете там прилаштуватися, і ви зможете досягнути успіху в фінансах такої, яку б ви б хотіли. На що ви хочете заробити, ви заробите. І порада для вас такая. Проявите терпение і проявите силу волі та рішучість для нових змін і для тої роботи, на якій ви вже працюєте, або приймайте і йдіть вперед на ту роботу, на яку ви б хотіли. У вас все все одно уходить в роботу. Середина року, основні події, виклики і як діяти в середині року. І основні події такі у вас. Можете, середина року вам принесе нові перспективи, нові можливості, як нову роботу, нові перспективи, фінанси почнуться йти. Або в особистому житті. Якщо ви свій шанс не упустите, якщо ви його упустите, то у вас нічого не вийде. Вам або прямо зараз його схопити, він у вас прям довго длиться не буде. Вам потрібно його хапати в початку року, для того, щоб всередині ви вже були там, де б ви б хотіли. І виклики перед вами становляться такі. Вам буде важко, ви станете перед якимсь конфліктом. Вам потрібно буде себе і свою точку зору захищати, свої інтереси. Ну, вам потрібно стояти на своєму, те, що ви хочете, того, чого ви хочете досягнути, ви все-таки не потрібно вам відходити назад. Головне для вас залишатися стійкими та рішучими, щоб досягати своєї мети. Отакий виклик у вас в середині року. Як діяти в середині року? А як вам діяти? Вам потрібно так діяти. Вам все-таки потрібно залишити свої страхи позаду і позбутися негативних думок та емоцій, своїх страхів, що у вас нічого не вийде, нічого не вийде. Ні, у вас все вийде. І вам оце ж ваші ж страхи не дають вам рухатися вперед. Ви не можете знайти опору. Ваші ж страхи і вам і заважають іти вперед. І кінець року. Чим завершиться рік? Результат і внутрішній стан наприкінці року. Чим завершиться ваш рік? Тим, що ви зможете подолати свої страхи, свою невпевненість. Вам нічого не дасть, вас нічого вже не зупинить. Ви зможете свої страхи залишити позаду, ви зможете рухатися вперед. А ця карта вказує, що початок року все-таки буде, ну, не початок року, а кінець року, я вибачаюсь, у вас буде все-таки важким. Ви столкнетесь з труднощами, вам буде важко, тому що ви далеко від родини, ви далеко, ви боїтеся, що ви не зможете все-таки досягнути. Ні, ви досягнете своєї мети. Вам потрібно ізбавитися від негативних думок. І у вас все вийде. І результат на кінець року у вас такий. Приємні новини, приємні зустрічі, гарне самопочуття, позитивний настрій. Ви зможете все-таки відпочити, досягнути, ви досягнули своєї мети. Зачем ви поїдете за кордон, ви отримаєте своє.
Для тих, хто в Україні і залишиться, ви все одно досягнете своєї мети, невеликої, но досягнете. І ви останетесь собою задоволені своїм результатом. І внутрішній ваш стан наприкінець року є все-таки такі нові починання, нові ідеї, планування. І надалі з вами. Все-таки ваші плани, хоч вони і були невеликими, но ви їх змогли реалізувати. І у вас все вийшло. Внутрішній стан для вас останеться задоволеним. І порада на весь рік є для вас таким. Не бійтеся ділитися своїм щастям з оточуючими. Ви зможете отримати те задоволення, за чим ви йшли. І ще для вас є така порада на весь рік. Використайте ту допомогу, яка прийшла неожиданно. Це, може, ви щось почули, або щось в інтернеті ви услышали. Ця карта вказує на те, що якась допомога до вас прийшла, вона маленька, але вона вам надасть рух надалі. Використовуйте її, ловіть той шанс, і ви зможете досягнути тої мети, до якої ви йшли. Гармонія в родині, в стосунках, нові починання, час закласти основу майбутніх звершень. Ось такий рік показують карти для близнюків. Ставте лайк, пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал. До зустрічі!